Добрий день. Розкажу вам історію про антенну Ninja. Ну, в принципі, це повний аналог антен типа Mavka, антен типа ROC-4. Ну, тільки називається Ninja, всередині вони однакові, ззовні вони майже однакові. Значить, дивіться, антена приїхала з описом проблеми, що нікуди ніхто не летить. Ну, тобто дрон злітає, летить 400 метрів, потім втрата зв'язку. Встигають тільки повернутися. Виміри показали, що ось цей підсилювач нічого не підсилює. Ну, тобто він трошечки підсилює, але абсолютно недостатньо для того, щоб вважати це нормальною роботою. Не на прийомну, не передачу, нічого не працює. Що з'ясувалось в процесі розборок з цим всім? Ось дивіться, коли я зняв роз'єм з наміром замінити плату на іншу, то виявив, що ось тут на вході обірвана доріжка. Обірвана вона, от бачите, на цьому роз'ємі, вона тут лишилась, а з плати обірвалась. А чому вона обірвалась? А обірвалась вона з тієї простої причини, що от ось ці чотири гвинти, бачите, які кріплять роз'єм, раз, два, три, чотири, вони були просто недотягнуті. По ітогу, коли підключали роз'єм, покрутили в один бік, покрутили в інший, роз'єм, відповідно, тут похитався туди-сюди, раз, два, і доріжечка що? Обірвалась. Щоб у вас не було таких прикрих ситуацій, і ви не влітали з ремонтами на суму близько 3000 гривень, тому що я поки не знаю, чи вдасться мені відновити ту доріжку, вона обірвана аж по той елемент, чесно кажучи, не знаю, що це. Буду з'ясовувати і спробувати її відновлювати. А що з того вийде, не знаю. То просто візьміть антени такого типу, або будь-які інші, де роз'єми закріплені такими гвинтами, і просто їх обтягніть, зажміть викруткою і періодично це перевіряйте. Тому що може бути отака прикра, прикра дуже неприємність, і ви втратите цінне обладнання, точніше, ви втратите гроші, це ремонтабельно, але час і гроші будуть втрачені, на жаль. Слідкуйте за цим. Дякую за увагу.